Доброго дня, друзі! З вами Валерий Удовенко. Радий вас привітати у другому попередньому завданню до нашого інтернет-маркетинг онлайн марафону. І зараз я покажу, що вам треба зробити. Вам треба зайти в нульовий урок на тому сайті, де ви зареєструвались, youthleadership-ua.org/marketing. Заходите урок 0. І тут вам треба прикріпити дозвіл від батьків. Зараз він у мене відкриється. Дуже довго. Так, і тепер ми бачимо, значить, тут ось є такий файлик, ви його скачуєте, і тут є завдання. Ну, бачите, я його виконав. Ви, тобто, заповнюєте цей документ, або роздруковуєте від руки, заповнюєте, або можете тут на електронному вигляді заповнити, прикріплюєте, написуєте відправити, і таким чином, коли ваш куратор перевірить, ви отримаєте доступ до наступних завдань. До зустрічі! Завтра буде наступне попереднє завдання.